Друзі, вітаю! І сьогодні ми розглянемо можливості для науковців, де шукати роботу за кордоном, де ви можете стажуватись. І для цих цілей підходить, власне, соціальна мережа для науковців. Це ResearchGate, це також і соціальна мережа, і відкритий репозитарій, де ви можете завантажувати публікації, а також шукати контакти з міжнародними організаціями. І, власне, для того, щоб почати користуватися цією мережою, ви повинні натиснути, зараз я в режимі інкогніто введу в пошук ResearchGate. І далі вам буде запропоновано безкоштовно зареєструватись. Необхідно буде обрати, що ви представляєте або інституцію, або студент, або це корпоративний, або ви взагалі не є науковцем, тобто, наприклад, або незалежний науковець не має приналежності до організації, або, наприклад, журналіст. І після цього, власне, ви можете зареєструватися в цій мережі. Далі ви повинні вказати свої наукові профілі. Зараз я переходжу на свій авторський профіль, і тут у мене вказані області моїх досліджень, наприклад, прикладна математика, інженерія та розробка родовищ корисних копалин. Після цього ви можете почати шукати вакансії у відповідності до цих побажань. Ці вакансії у вас знаходяться на вкладці «Робота», і тут ви можете обирати, наприклад, постдок в університеті Вени або професор щодо прикладної технології. І бачимо, що коли ми відкриваємо цю позицію, ми бачимо опис роботи, бачимо дату подачі матеріалу, бачимо вимоги до кандидатів і також, власне, аплікаційна форма. Також ми можемо створювати закладки, можемо знаходити інші вакансії, схожі вакансії. Тому за допомогою ResearchGate ви можете знаходити собі роботу, позиції за кордоном. Також це достатньо потужний інструмент, якщо у вас виникає потреба знаходити собі потенційних опонентів або знаходити рецензентів. Зараз в Україні за допомогою ResearchGate знаходять членів редакційних колегій іноземних, адже це є одна із вимог фаховості журналу. Тому це достатньо потужний інструмент, окрім того, що це репозитарій, соціальна мережа для спілкування з іншими науковцями, це також і місце для пошуку роботи. Якщо це відео вам сподобалось, то більші можливості ми пропонуємо вам на Патреоні. Також пропонуємо вам переходити на наш канал, Telegram-канал Простора. На цьому каналі є анонси, є посилання всіх відео, ви можете знаходити. Ну і, звісно, це також наші розширені можливості на нашому YouTube каналі. Принагідно будемо вдячні за підтримку, за те, що поширюєте наш контент. До нових зустрічей.